Слава Україні! Розпочалася 669-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вночі російські окупанти вчергово атакували Україну, застосувавши 16 БПЛА типу шахет. З силами та засобами протиповітряної оборони 15 ударних БПЛА знищено. Протягом минулої доби відбулося 81 бойове зіткнення. Загалом ворог завдав 11 ракетних та 34 авіаційних удари. Здійснив 62 обстріли з реактивних систем залпу вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських туристичних атак, на жаль, є загиблі та поранення серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Леонівка, Червоний Хутір Чернігівської області, Синківка Харківської області, Серебрянське лісництво Луганської області, Георгіївка та Новомихалівка Донецької області. Під артилерійським вогнем опинилися близько ста населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні СУ в північно-Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність міновибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальністю Сув Хортиці на Купінському напрямку українські захисники відбили 17 атак ворога в районі Синківки Харківської області, де ворог безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. На Лиманському напрямку окупанти наступальних дій не вели. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 11 атак противника біля населених пунктів Богданівка, Іванівське, Кліщівка та Андріївка Донецької області. В зоні відповідальності Сув Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Сил оборони відбили 25 атак противника східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, а також 15 атак поблизу Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районі Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де нашими захисниками відбито 4 атаки. На шахтарському напрямку загарбники наступальних дій не вели. На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили всі атаки противника в районах Роботино та північно західніше Вербово Запорізької області. За відповідальністю Сув Одеси на Херсонському напрямку українські воїни надалі продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив 17 безуспішних штурмових дій, отримав гідну відсіч та відступив. Водночас Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційні війська втрат живі силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 18 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та п'яти зенітно-ракетних комплексах противника. Також протиповітряною обороною знищено одну керовану авіаційну ракету Х-59 та два розвідувальних БПЛА ворога. Підрозді ракетних військ уразили шість районів зосередження особового складу озброєння та військової техніки, радіолокаційну станцію, два артилерійські засоби, три склади боєприпасів та пункт управління противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали: 800 окупантів, 4 танки, 17 бойових броньованих машин, 28 артилерійських систем, 20 БПЛА оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, 27 автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте збройні сили. Переможемо разом! Слава Україні!